Христос рождається. Я вітаю всіх знову на молитві і маю змогу знову з вами разом спільно молитись за наших хлопців. Молитись, розважати над текстами, роздумувати для того, щоб себе удосконалювати, міняти себе і, міняючи себе, міняти світ. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос рождається. Наступну думку, яку ми сьогодні візьмемо з вами для наших роздумів і праці, це буде думка з книжки Томи Кемпійського «Наслідування Христа». Якщо твоє серце буде добре і чисте, тоді все без перешкоди побачиш і як слід зрозумієш. Знову ж таки, дуже чітка, проста, конкретна порада. Щоби пізнати все і побачити, і зрозуміти, твоє серце має бути чистим і добрим. Знаєте, це наче як вода. От коли вода брудна, забруднена, ми нічого в ній не можемо побачити. Ми не можемо побачити глибини цієї води, цього ставка там, чи річки. Ми не можемо побачити, що там є. І тому оця темнота, ця темна, забруднена вода, вона викликає в нас завжди страх і боязнь зануритись в неї. Але коли ми бачимо чисту, прозору ось цю річку, ставок, тоді нам хочеться туди зануритись. Ми бачимо безпеку, ми бачимо чистоту. І от саме тому чисте серце, серце, яке є добрим, воно є наче чиста вода. І ось через призму цієї чистої води ми можемо побачити, що там відбувається. Мене часто запитують, де Бог? Чому ця війна не завершиться? І коли я хочу дати відповідь, я завжди питаюсь, а ви готові почути правду? І от людина, яка має добре і чисте серце, тобто ось цю прозору воду, в якій можна побачити глибину, вона каже, так, я готовий. Я готовий почути правду. І тоді така людина завжди отримає відповідь на свої запитання. А той, хто живе в гріху, той, хто не розкаяний, той, хто є переповнений гнівом і злобою, ненавистю, він ніколи не буде чути нікого і нічого.
І саме от гнів, ненависть, вони будуть цю людину засліпляти. Людина, коли в стані гніву, вона нікого нічого не бачить. Вона не чує жалю, вона не чує співчуття, тому що людина в гніві, в бруді, вона є сліпою. А коли ми сліпі, ми, щоб щось знайти, ми рухаємось. Ми коли сліпі, не бачимо, хочемо захиститися, ми починаємо махати руками в різні сторони і тим самим можемо завдати шкоди комусь беззахисному. Отож, бруд і нечисте серце, тобто серце людини, яка живе в гріху, вона є сліпою. Вона не чує нічого. Вона не здатна пізнати правди, побачити цієї правди. А той, хто чистий серцем, тобто хто сповідається, хто молиться, його серце завжди є відкрите, чистим. І він в цій чистоті бачить волю Божу. Він в чистоті свого серця пізнає цей світ, пізнає інших людей і в такий спосіб може уникнути багатьох перешкод. Тож ще одна мета нашої молитви – це чисте серце, щоби пізнати глибину себе і не боятись пізнати правду, і допомогти це зробити іншим. Тож запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти цей сьогоднішній день і дай, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6 і 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!